Гей, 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 гей. Гей, усі поля самарські почорніли, ясними пожарами погоріли, тільки не згоріло коло річки Самарки та коло криниці Султанки три терночки дрібненьких, три байраченьки зелененькі. Гей. То тим вони не згоріли, що там три братики рідненьких, як голубоньків сивеньких, постріляні та порубані, на рани їх широкі спочивали. То тим вони спочивали, що рани їх постріляні та порубані, дуже їх ізнемогали. Гей. То обзоветься старший брат до середульшого брата словами, обіллється гірко сльозами. Гей, братіку ти мій, середульший милий, як голубонько сивий, добре ти учини, хоч з річки Самарки або з криниці Султанки, холодної води знайди. Рани мої постріляні та порубані, окропи, охолоди. Гей. То середульший брат теє добре зачуває, та до старшого брата словами промовляє. Гей, братіку ти мій, старший милий, як голубонько сивий, чи ти ж мені віроньки не маєш, чи ти мене на сміх підіймаєш?
Чи не одна нас шабля турецька я рубала, чи не одна нас пуля яничарська я стріляла, що я маю на собі дев'ять ран рубаних широких, а чотири стріляних глибоких. Ой, не можу я встати, тобі холодної води дістати. Гей. Давай же ми з тобою добре учинімо, та свого найменшого брата попросімо, нехай же він добре дбає, хай хоч навколінка уставає, та в головах тонку військову суремочку достягає, та жалібненько грає, виграває. Гей. Може, будуть подорожні козаки проїжджати, будуть наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас прибувати, тіло наше козацьке, молодецьке в чистім полі ховати. Звірові та птиці на потал не давати. Гей. То найменший брат те добре зачуває, та до старших братів словами промовляє. Гей, ви, братики, ви мої, старші милі, як голубоньки сиві. Не єсть це нас шабля турецька я рубала, не єсть це нас пуля яничарська я стріляла, а єсть це нас отцева та матчина молитва покарала. Гей. Ой, коли ми з дому в охоче військо виїжджали, то ми з отцем та з маткою прощення не брали. Старшу свою сестру найгіршими словами угорчали. О, за це ми, браття, найбільші гріхи мали.
Ой, коли ж ми будем у тонку військову суремочку жалібненько грати, вигравати. Будуть турки, яничари, наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас забігати, будуть нас стріляти та рубати. Тіло наше козацьке і молодецьке в чистім полі розкидати, звіреві та птиці на потал давати. Стала чорна хмара наступати, став дрібен дощик накрапати, стали три братики рідненьких, як голубоньків сивеньких, в чистім полі помирати. Гей. То полягла голова трьох братів самарських коло річки Самарки та коло криниці Султанки. Слава їх не вмре, не загине, от нині і до віку, слухаючим головам на здоров'я на многая літа.
Ой, у святую неділеньку, то барзо рано пораненько. Гей, то не сивая зозуля закувала, да не дробная пташка в саду щебетала. Як сестра до брата з чужої сторони у далекі городи листи писала. Поклон посилала братіка рідненького, голубчика сивенького у гості прохала.
Братику рідненький, голубчику сивенький, прибудь до мене, одвідай мене бездольною, безродною. На чужій чужині, при нещасній лихій моїй хуртовині. Бо я на чужій чужині завдовіла, з маленькими дітками осиротіла. Ох, як тяжко, братику, мені тут самій проживати. І нікого своєї родини більш не забачати. Добре ж ти, братику, учини. Через високі гори ясним соколом перелети, через бистрії ріки білим лебеденьком перепливи, розвій мою тугу. Велике є моє горе роджене. Сьогодні якраз святий день Великдень. Люди до церковки йдуть, як бджілоньки гудуть, а з церкви йдуть, як мак процвітає. Один одного вітає, на хліб, на сіль, на бенкет зазиває.
А я ж стою бідною сиротою. Ніхто мене не повічає, ніхто мене не привітає, наче мене вже більше й ніхто й не знає. Тільки як піду я до Божого храму, до святої церкви Богу помолюся, на святості подивлюся, да не раз, не два гіркими сльозами обіллюся. Отож тільки мої рідненькі отець і матуся. А вийду з церкви, гляну вгору високо, а в сирую землю глибоко, а до рідного ж краю так далеко, далеко.
Гей, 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 гей. Гей, у святую неділеньку та рано пораненьку, та то ж то не сизі орли заклекотали, як ті бідні нещасні невольники в тяжкій турецькій неволі заплакали. Гей. На коліна упадали, кайданами забрещали, вгору руки підіймали, Господа милосердно прохали та благали. Гей, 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 подай, подай нам, Господи, з неба дрібен дощик, а і знизу буйний вітер. Ой, хоча би чи не встала на Чорному морю та бистрая хвиля, ой, хоча би чи не позривала б якорів з турецької каторги. Гей. Бо вже нам ця турецька каторга надоїла, кайдани залізо, руки, ноги пов'їдало, біле тіло козацьке, молодецьке біля жовтої кості пошмугляло. Гей. Що той паша турецький, бусурменський, недовірок християнський, ой, да то ж то він на чердаки схожає, сам те є добре зачуває, та на слуг своїх турків яничар зо зла гукає. Гей, гей. Гей, кажу, кажу я вам, слуги ви мої, турки яничари. Добре ви дбайте, по три пучки колючої тернини та по чотири червоні таволги в руки набирайте, і з ряду до ряду захожайте, по тричі в однім місці бідного невольника затинайте, крові християнської на землю проливайте.
Гей. Тоді ж то турки яничари те добре зачували, та недобре вони дбали, по три пучки колючої тернини, та по чотири червоної таволги в руки набирали, і з ряду до ряду захожали, по тричі в однім місці бідного невольника затинали. Крові їх християнської на землю безвинно проливали. Гей. То як стали бідні нещасні невольники на собі кров християнську забачати, стали землю турецьку, віру бусурменську клясти, проклинати. Гей, гей! Гей, ти земле, земле турецька, проклята ти, віро бусурменська. Ти розлуко християнська, та не одного ти розлучила мужа з женою, брата з сестрою, або товариша з товаришем вірнесеньким. Гей. Гей, винеси, Господи, нас, всіх бідних невольників, з тяжкої турецької неволі, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий між народ хрещений, у города християнські до отця, до неньки, до роду родини сердешної. Гей. Клоняюсь наперед Господу Богу і батькові атаману Кошовому, і всьому військові славному запорізькому, і всім слухаючим головам на здоров'я, на многая літа.
Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став. А все через очі, коли б я їх мав, за ті карі очі душу б я віддав.